Жив собі чоловік, який завжди поспішав. Він працював без відпочинку, вирішував чужі проблеми, відкладаючи свої мрії на потім. Щоранку він сідав на вокзалі у той самий потяг, повний турбот, дедлайнів і нескінченних «треба». Він дивився у вікно, але нічого не бачив. Міста змінювалися, дерева залишалися позаду, а він тільки дивився, не помічаючи, як минає його власне життя. Одного разу потяг зробив незаплановану зупинку. Чоловік вийшов на перон, сів на лавку і вперше за довгий час підняв голову. Сонце, вітер, запах кави з сусіднього кіоску, дитячий сміх – все це було тут завжди, але він цього не бачив. Він зрозумів, поки він біг, поки поспішав, його життя проходило повз. Він жив так, ніби готувався до чогось важливого, а найважливіше вже все відбувалося. Якщо не зупинитися хоча б на мить, можна не помітити, як проходить життя. Не чекай кращого моменту, живи зараз.